Хлопці, день п'ятий. Сьогодні їдемо, проїдемось. Перевірив рівень масла. Ну, в принципі, хватає, але я б такий, щоб трохи добавив. Зараз трохи добавлю. Десь, ну, грам 300, може 400. І поїдемо. А, ще казав, бензин гляну. Тихо. Бо я знаю, будеш їхати, потім вигорать, коптить. Так, краник я вже відкрив. Так, ну все, хватить. В принципі, там масла хватало і так, но ми ще трошки його додамо. Ага. Хтось мене питав, там, яка пара в мене. Дев'ятка стоїть у мене, восьмерка стояла стандартно. Десятку не захотів, бо там різати пів заднього редуктора треба. Тому поставив дев'ятку, хоча і дев'ятку довелося також підрізати трохи корпус сам. Ось. Так. Так, якщо вас конкретно цікавлять якісь питання, задавайте. Я буду відповідати. Тепер казав, ще подивимось бензин. Подивимось бензин. Кришка ось така переварена. Уже трошки, бачите, пилякою припала, треба хімією помити, почистити її. Це донорська кришка, є на каналі відео, як я переробляв, де напевне, з Зонгшена. Бак я брав донорський, переварив горловину саму, ось оцю, і на AliExpress заказав саму кришку. Ось. Так. Ну там майже півбака, ну може трошки менше. Але все одно треба буде долити. Ось. Тому закриваємо. Запалення я переніс сюди під низ. Ось воно. Не знаю, мені зручно ось воно. Ось тут під баком, бачите як. Раз, раз і все. Тут не було де ставити, тому що в мене стояла інша приборка. Заднє колесо 17. Резина, де розміри? Розміри Continental. Розмір, розмір, розмір. Короче, повірте, сімнашка. Сімнашка, п'ятнашка, як там? Continental. Та де ж ти надписи ті? Короче, неважно. 17, 120, напевне. А, 120 на 70. 120 на 70. Так. Один раз і запускаємо. Так.
Є, є. Треба підрепетувати трохи, напевне, клапана. Фіг його знаю, не знаю. На холостих, бачите, зарядка. Ну, промаргує зарядка мало-мало. І масло не тухне на обертах на маленьких. Чек — це в мене давлення масла, лампочка. О, трошки більше даєш, починає, ну, потухло вже, бачите. -1, то, що не показується передачі, коли ти клацаєш. Було б прикольно. Але як на Дніпрі це зробити, я навіть не маю уявлення. Місце для стандартного тросу у мене пусте. Покажу вам, бо я за 5 днів, сьогодні п'ятий день, п'ятий, не показував вам ціляком ні разу. Оце травма в мене. Падав у гаражі, на моцик упав, на той другий. І треба підтягнути щеплення, бо коли вмикаєш передачу, трохи клоц. Ну, поняли, да? Так, одіваємо чечі, відкриваємо ворота. Піднімаємо камеру, бо казали, підніми камеру. Все, так. Ну що, п'ятий день, поїхали. У нас ціль не намотати кілометраж, як я показував, а щоб він у нас, цей Дніпряк, заводився. Заводився кожен день і віз нас. У нас ціль 30 днів. 30 днів кожен день, щоб він запустився. І ми проїхались на ньому. Неважно, скільки там, 1, 2, 3, 5 кілометрів, 10 кілометрів. Неважно. Головне, щоб був запуск, і ми на ньому проїхались хоча б кілометр. Все. Наша ціль 30 днів. Витримає він чи ні? Бо я на ньому так часто і довго, ну, ні разу не їздив. Після того, як зробив. Так, в коментах там написали, до речі, ще давай з ночовкою, з палаткою на ньому. Коротше, якщо на каналі буде десь 10 тисяч підписників, зараз на каналі 4800, буде 10 тисяч, ми поїдемо з палаткою, з ночовкою на рибалку. На 10 тисяч.
Саме більше, чого я боюся, знаєте чого? Дощ. Коли піде, в мене крил немає. То в мене вся жопа. Вся жопа і спина буде мокра, бо я був раз попав в калюжу. Це трундець був. У мене аж на голові мокре було. Після того, як я поміняв вилку, керувати ним стало набагато легше, я вам кажу. Вилка 200-ка, ну, відчувається. І тормоза, бачите, передні, вообще супер. Поки на вулиці тепленька погода, я їжджу в футболці і в шортах. Але це ненадовго. Все може змінитися в будь-який день. У нас 2 дні тому передавали погоду, дощ, але ні разу дощ так і не пішов. Без чепу. Перемикає передачки вообще на ізі. Оп, третя. Оп, друга.
Привикаєш, до речі, перемикати без щепи. Так, якщо є якісь цікаві питання, задавайте, я буду відповідати на ваші питання. Завтра прокатушка буде, завтра я відповім все. Оп, нейтралочка м'ягенько вмикається. Так, зараз заїдемо, заглушимо і зробимо підсумки. Ох, ух, виривається. Нейтралка. На спідометрі 10,5 у нас кілометрів. От така от петрушка. Коротше, що я хочу сказати. Чаще почав кататись. Мені вже легше орієнтуватися, де яка передача. Тому робіть висновки, катайтесь частіше. За 5 днів я вже відчуваю, як м'яко, де краще включити яку передачу. Це перше. По-друге, мені не дуже подобається, тому що в мене ножка коротка, бачите, і доводиться постійно підкладати камінець. Ось він зараз більш-менш так стоїть. Якщо приберу ось, то він взагалі аж падає. І якщо десь трошки буде м'який ґрунт або на землю поставити, може вдавити і кувиркнутися. Ось це мінус, реально мінус. Другий мінус того, що якщо піде дощ, у мене є взагалі ось туди бризговик і сюди крило. Їх треба поставити до того, як піде дощ. І що я хочу сказати? А, і туди є у мене крило, також треба його поставити. Я не пам'ятаю, що його зняв, також чи відламалось кріплення, щось таке.
Треба його поставити назад. Ну, а так, двох, коли їдеш, дніпровські амортизатори відпрацьовують взагалі супер. Я хотів їх поміняти, не буду міняти. Хотів поставити Дніпро. Ні, в мене тут стояли іжевські. Іжевські слабі. Слабі не ставте їх на МТшку, вони дуже слабі, одразу кажу. Тому якось так. П'ятий день у нас чітко пройшов, тож обов'язково як там, лайк, підписка, комент. Будемо в наступному відео розбирати ваші питання. Все, всіх благ.